Чого точно не варто робити в сексі? Є якісь заборони?
Є моменти, на які дуже важливо звернути увагу. Наприклад, в Біблії Євреям 13.4 написано цей текст. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані, і ложе не заплямоване, а розпусників там і перелюбників судитиме Бог. Інший переклад каже, шлюб будь чесний і ложе непорочне, тобто не заплямоване. Тобто може бути таке, що в християнській сім'ї, але ложе заплямовано. Є такі моменти, навіть думки в людей кажуть, якщо це чоловік із дружиною згодилися, то все можна. Ні, то неправда. Ми тільки що згадали той текст Солунянам, де Павло говорить, щоб ви навчилися берегти своє начиння. Буквально, щоб ви зрозуміли, в грецькій мові то річ і предмет. Свою річ тримати в святості, свій предмет тримати в святості. Тобто йде питання інтимних зв'язків. Ось. І написано не так, як язичники, які не знають Бога. Тобто апостол Павло прямо говорить, що питання інтимного життя в шлюбі, воно може бути неправильним, воно може бути таким, як у язичників, які не знають Бога. Тому можна домовитись, згодитись обидва на гріх. То гріх не можна <laughs> робити. Незалежно, чи ви згодились, чи ви не згодились на те. Це перше, що ми маємо зрозуміти, не все можна. Як деякі, знаєте, так крилаті фрази говорять. Якщо домовляться, то можна. Ні. Є принципи, які закладені в Біблії, які показані для нас, і ложе має бути незаплямованим або непорочним, тобто в чистоті. Є речі, які однозначно вони є в Біблії, вони показані для нас, те, чого не може бути, не має бути. Наприклад, зґвалтування не може бути. Ви скажете, як це ж чоловік і дружина? Так, в віруючих сім'ях також це може бути, і може бути зґвалтування. І не просто зґвалтування, як просто так називають люди, а навіть це кримінальне провадження відкривають. І настільки може бути зґвалтування, що навіть таких людей можна і в тюрму садити за це. Тобто буде осуд, буде їм призначене покарання і тому подібне. Тому ми це маємо розуміти, що зґвалтування або примусу не може бути. Біблія говорить, що це має бути добровільно, з бажанням або зі згодою. Написано, що чоловік не володіє, але дружина, дружина не володіє своїм тілом, але чоловік. Ось і за згодою вони приймають рішення, що і як має бути в інтимному житті. Тому якщо нехтується або навпаки відкидається навіть якесь бажання або протест якийсь, і все одно ведеться до інтимного життя, це може бути примусом перше, а друге, як зґвалтування. І все. І дружини просто жаліються, що реально навіть деякі нападають, ти не володієш своїм тілом, Бог так сказав, і все. І насправді просто гвалтують своїх дружин, і душу, і честь, і все їхнє гвалтують, там, не тільки тіло. І вони зламані по життю, потім ходять, розірвані, скалічені, душевно, духовно, фізично. Ось, і потім ще, о, що ти ходиш така сумна? Це, як знаєте, іздівки такі йдуть далі вже. То хай Бог благословить, щоб цього не було. Другий момент – це насилля чи приниження. Ми вже говорили про такі речі, як повага має бути. Ну і що, що ти не хочеш? А я хочу. А вони інші так роблять, а ти не хочеш так, що це таке? Ще більше маніпулюють. Ти, значить, не любиш, а ще більше духовні маніпулятори. Ага, то ти, значить, проти Бога йдеш. Тож Бог сказав, що ти там не володієш своїм тілом.
Так, цією фразою маніпулюють часто.
Так. Тобто насилля або приниження в інтимних частинах, в інтимному житті не може бути. Є такі моменти, які шкодять здоров'ю. Це дуже важливо. Чому ми говоримо про цю повагу, про уважність? Вона може сказати, почекай, ні, щось не то, щось мені больно, щось не так. Ой, та ладно, я вже закінчу, потім вирішу свої там питання. Не може такого бути взагалі. Ой, надо, не могла почекати ще 30 секунд. Не могла. Тобто ці ті речі, які не можуть бути. Тобто, якщо воно приносить біль, якщо воно приносить проблеми здоров'ю, то не може цього бути. Тобто треба вирішувати питання здоров'я, питання причини самої, чому є біль, які аспекти, які моменти, чому воно буває, бо різні причини. Є фізіологічність, думаю тільки, що причина хвороб, ні. Є причина фізіологічності жінки, фізіологічність чоловіка. Тобто статеві органи складені так, що при конкретних якихось позах, звичайних якихось прийнятих там моментів, воно завжди буде боль приносити. То апостол Павло сказав таку фразу і каже, чи не сама природа вчить нас? Тобто Богом закладено, що якщо щось не так, шукайте відповідь, знайдіть, поверніться трохи, знайдіть, чому саме так, які відчуття, яка може бути причина. Не до кінця доводити там діло, все, я більше нічого не знаю. А зупинитися, проговорити один з одним. Є звичайні речі, як ми казали, чи не сама природа вчить. Люди знаходять відповідь, питання пози якоїсь може бути, яка саме для них може бути благословінням. Ось, і все, і питання знімається. Є моменти, де треба звернутися навіть до сексопатолога, якщо вони не можуть знайти самі причини якоїсь, щоб їм сказали, що саме може бути. Тобто питання фізіологічних, зараз я говорю, моментів, а є вже хвороби.
які теж треба розуміти, і лікарі можуть на той час, коли там лікується дружина, там, чи може у чоловіка щось стається, дають час і кажуть, в цей момент утримуйтесь, нічого у вас не може бути. Чому? Бо фізичні проблеми – це здоров'я. Є страхи, і це теж дуже важливо розуміти. Є проблема страху, вона боїться щось. Якось вона боїться це. Є речі, які закладені проблематикою з дитинства ще. Це душевні рани, які сьогодні. Може, щось хтось їй наговорив про інтимне життя. Ви ж не знаєте, як в кого проходило дитинство. Може, хтось її налякав. Якщо ось це буде, побачиш, побачиш, потім ото-ото буде. І людина страшиться, вона в страху.
Угу.
І тому тут теж ми говорили про оцю емоційну якраз складову, якщо ти любиш, ти уважний, ти перепитуєш, ти поважаєш, ти не говориш, ой, що ти мені, та яке взагалі, ти що, Бог так створив, то нормально, то всі роблять, то ще щось. Ні, треба поперепитувати, треба говорити.
Любов не шукає свого. Да?
Так, любов не шукає свого. Це служіння, це готовність пожертвувати, однозначно. Ти, як ми говорили перед цим, він дає їй належну любов, вона дає йому належну любов.
Угу.
Тобто це служіння, а не шукання своїх якихось там амбіцій там і тому подібне. Ось є такі моменти, ще, знаєте, як їх називають «задайте питання». Ми про здоров'я вже говорили, чи шкодить це здоров'ю. І ще одне питання, чи шкодить це вашим стосункам?
Угу.
Тобто, якщо ти зробиш так, як ти хочеш, і ти знаєш, що там немає миру, немає згоду, є проблема, яка потім буде тиждень, два, три місяць. Якщо це питання, як ми тільки що говорили, для дружини воно як зґвалтування, то це може на роки взагалі перекреслити інтимне життя для її задоволення. Тому ці питання, вони дуже важливі, коли ми їх задаємо. Якщо я це зроблю, чи буде воно на збудову? Ми знаємо, в Біблії написано Коринтянам, усе мені можна, та не все на користь. Тобто ми задаємо питання, чи як воно на наші стосунки торкається. Тому ці моменти, які ми можемо проговорювати, як воно працює, де воно працює. Ось. І в Біблії є ще така одна цікава фраза, де написано про те, що є природньо і є неприродньо. Ось. То багато буває теж в цьому питанні задають різних питаннях, що, як. Я скажу, ми зараз говоримо в християнській сфері, бо зрозуміло, що не може бути там перелюбу у стосунках, не можна порнографію дивитися, багато сімей, які підкріплюють типу, свою інтимність, подивляться порно, да.
Угу. Так, перед тим подивляться порно, а тоді вже займаються. Угу.
Або навіть під час порно самі займаються, то біда велика.
Або, угу.
Ось тут це зрозуміло, що то не можна. Фантазувати, третього приводити в постіль, або минулу свою любов, або когось з акторів, ще когось, додумуються до різних речей, уявляючи того, хто для нього сексуальний чи для неї, ось, а живе зі своїм чоловіком і дружиною. Тобто всі ці речі, які як блуд написано, або перелюб, ось вони, ну, неможливі взагалі в шлюбі, це ми зразу віднімаємо. Ось. Але я більше проговорив якраз ті речі, які вже віруючі обидва, вони вже все це усвідомлюють, але говорять, якщо за згодою, то все можна. Ні, оці якраз моменти, їх треба проговорювати, про них треба знати. Ось, і, звичайно, сюди ж він і по здоров'ю входить, всі лікарі про це говорять, і інші, це анальний секс. Тобто це однозначно про це говориться в Писанні, що неприродні речі, вони не можуть бути. Ось. А по здоров'ю то однозначно всі лікарі говорять про це, наскільки воно проблематично для віруючих людей. Ось є різні всі там, ну, розбещення такі. Я кажу так, знаєте, якщо багато зараз часу не маємо, але якщо коротенько, то всі розбещення приходять, в Біблії написано, тому що вони дійшли до відсутності почуттів. Тобто, коли між чоловіком і дружиною втрачається справжні почуття, душевна єдність, про яку ми тільки що говорили, тоді в голову починають приходити різні приколи, різні прибамбаси, які треба ввести в наші відносини, щоб на фізичному рівні отримати якесь задоволення. І після того, як отримається задоволення на фізичному рівні, їм хочеться ще більше чогось. Ще щось внести таке, що раніше такого не було. Ось чому? Бо в них немає почуттів. Якщо в чоловіка з дружиною є єдність один з одним, і вони задоволені один одним по життю між собою, то їм нічого не треба зайвого приносити в їхнє інтимне життя. Вони доторкнулися, вони побачили один одного, вони мають вже досталь того насолодження для своїх відносин, які є вже в інтимному житті. Тому ця фраза в Біблії, вона прямо написана: вони дійшли до відсутності почуттів. І тому ось це, там різні розбещення ввійшли в їхнє життя.